Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Тема «Зимова фантазія». Із настанням холодної зими різнокольорові стежинки чудової країни образотворчого мистецтва поступово вкриваються білим снігом, що сиплеться із сірого неба. З гілках почорнілих дерев. Проте в цій суворості сірого, білого та чорних кольорів є своя принадність. Поглянь, як художники милуються зимовими краєвидами. Зверни увагу на різноманіття відтінків сірого кольора на картинах. Потренуйся утворювати різні відтінки сірого кольора, порівняй їх із білим та чорними кольорами. Створи композицію «Зимова фантазія». Використай гуаш або акварель. Спочатку промалюй задній фон, контурно зображ дерева або, створюючи лінію горизонту, контурно промалюй будиночок та кущики. Потім більш детальніше промалюй. Ось така картина вийшла у мене. У вас вона буде ще найкраще. Бажаю вам творчого натхнення. До зустрічі, мої любі!